На прибудинковій території, на ремонт дахів перед виборами і так далі.
У міськвиконкомі звітують, до початку опалювального сезону місто готове.
І я хочу сказати, Володимир Михайлович, що зараз ці завдання письмо будуть бути готовими до розв'язання будь-якої ситуації вирішити.
Всі заплановані роботи зроблені вчасно і якісно. Відтак теплопостачальна система зустріне холоди у всеозброєнні.
Безумовно, це мова йде про Було підготовлено 63 котельні. По всіх цих котельнях був зроблений комплекс робіт. 100% перевірена робота, зроблені поточні капітальні ремонти на центральних пунктах, на теплових пунктах, на 81 центральних теплових пунктах. Було зроблено, <clears throat> і ви бачили, великий об'єм робіт по ремонту. Фактично, я хочу сказати, і вчора ще раз на цьому наголошувалося, була провірена майже вся теплова мережа. Багато не потрібно знайти і побачити проблему.
Комунальники говорять, минулої зими спожили газу на понад 170 мільйонів гривень.
На виклики вони не реагували, і навіть на великий комплекс робіт, який зроблено, ми при вимогах, що тридобового прокурору ми реагувати і бути відповідальним.
Втім, розрахувалися лише на 67%. Відтак, аби заощадити енергоресурси, теплопостачальна компанія провела ряд заходів з модернізації котелень та теплових пунктів.
Зарплата виходить, а робота ставили дату 15 жовтня.
Профільними підприємствами на підготовку до опалювального періоду було використано понад 13 мільйонів власних коштів.
Це тільки для того, щоб можна було
Комунальники планують, окрім теплих батарей, житомиряни отримають ще й гарячу воду.
розпорядження і графік складено буквально на слідуючій неділі, організаційно проводимо в цьому залі.
Щоправда, це благо цивілізації буде не в кожній багатоповерхівці.
В цьому році ми виходимо на показник 245 житлових будинків, які будуть забезпечуватись гарячим водопостачанням. Я до членів виконкому хочу сказати, що цей показник, що ця цифра, ми вийшли на рівень, якої не було вже десь 15 років у нашому місті, Володимир Михайлович. І цей показник якраз от він показує, що не зменшуємо кількість, а навпаки збільшуємо кількість будинків з гарячим водопостачанням.
Готовність будинків комунальної власності до холодної пори року 100%, переконують посадовці. Втім, стурбованість викликає власне відомчий житловий фонд, каже житомирський міський голова. Балансоутримувачі підприємства банкрути, процес передачі у комунальну власність непростий. Відтак заручниками ситуації залишаються мешканці таких будинків та гуртожитків.
Сьогодні фінансування гуртожитків має бути державною програмою, тому що підприємства банкрути фактично, і приймати в такому стані житлові будинки і витрачати на них кошти всієї громади міста саме на цих декілька гуртожитків, ну, не зовсім правильно. Можливо, і потреба є така, і це наші люди, але держава згодилась підтримати. І я впевнений, що за ініціативи президента, подачі документів Мінрегіоном, Верховна Рада наступного скликання прийме таке рішення і будуть виділені кошти на приведення гуртожитків в належний технічний стан.
Обігрівати соціальні об'єкти планують вже за тиждень, а оселі житомирян з 15 жовтня.
Користуючись, що я взяв системною, постійною, з цією метою не тільки.
Таке розпорядження сьогодні підписав міський голова Володимир Дебой.